Нежить, чхання та подразнення очей – це найпоширеніші симптоми алергічних захворювань, які з'являються через цвітіння рослин. Стартує сезон у середині березня і триває до осені. Як себе уберегти, наша Ольга Нестерук розкаже.
Від 10 і до 30%. Саме така кількість людей у світі страждає від алергічних реакцій. Щороку ця цифра збільшується. Пилок дерев, трав та кущів, який розносить вітер. Саме це і є основною причиною алергічних реакцій у людей.
Сезонна алергія або поліноз, іншими словами, це гостре запальне захворювання алергічне, яке викликане пилком рослин і характеризується запальними захворюваннями дихальних шляхів та очей. Характерними ознаками сезонної алергії або полінозу є свербіж, печіння очей, сльозотеча, чхання, нежить, утруднене носове дихання.
Багатьом людям усе це суттєво ускладнює життя.
Дякую Богу, алергії не маю. Це дуже добре. Але знаю людей, які мають, і з ними спілкуюся, переносять дуже тяжко. Ну, залежно, який вид алергії.
Ні, не відчуваю. Син відчуває. Приймаємо таблетки і боремося.
А що з нею боротися? А то, що є, ну то це проблема того, в кого є. У мене є, але я не кажу, що це є проблема. Це є життя. І треба жити далі.
Після 50 алергія на цвітіння рослин з'явилася і в пані Ірини.
Починаєш пчихати, починаєш кашляти. У мене таке бувало, зранку особливо. Ну, тополиного пуху зараз дуже мало, але от тоді починається таке якесь важке дихання. Знаю людей, які дуже страждають від таких алергічних проявів.
Наразі в Україні визначають три періоди цвітіння, які стають проблемою для алергіків.
Це є весняний період з середини березня до травня, характеризується якраз цвітом дерев. Другий період – це є літній період, коли цвітуть злакові і лугові трави. І третій період – це є осінній період, коли якраз цвітуть бур'яни.
Медики зазначають, якщо відчутні перші симптоми алергії, займатися самолікуванням не варто, адже це може призвести до ускладнень в організмі.
Поліноз або сезонна алергія зазвичай може ускладнюватися такими захворюваннями, як кашель, утруднене дихання, що є проявами бронхіальної астми і шкірними алергічними утвореннями, тобто кропив'янкою або ангіоневротичним набряком.
Разом із тим лікарі рекомендують алергікам менше часу проводити на вулиці, аби уникнути контакту з подразником. Варто використовувати й засоби захисту, а вже вдома обов'язково змінити одяг та промити відкриті ділянки тіла.